Я була вражена, дізнавшись, що ти покинула університет.
Можу сказати, що так.
Чому це сталося взагалі?
<laughs>
Чому це сталося? Як відреагувало суспільство, батьки? І чи ти взагалі про то думала?
Я покинула університет на другому курсі.
А який? Розкажи, де ти навчалася?
Я навчалася на акторському в НУКіМ.
То це ж прекрасно, це ж прям твоє.
Та, я дуже хотіла туди вступити. Я дуже хотіла. Я готувалась, пам'ятаю, до ЗНО. Пам'ятаю, як мама моя колись сказала: тільки не в Київ, бо це далеко, я сама з Львівщини, і це максимально довго їхати, та?
Так. Якесь містечко чи село?
Містечко Радехів.
Містечко як?
Радехів, та, називається.
Ретехів. А зараз ти живеш де постійно?
У Львові. У Львові.
У Львові.
Я часто в Києві, Київ, Львів, але загалом у Львові.
Угу.
Та. І мама каже, точно ні, тільки не Київ, а я якось так в 17 років пам'ятаю, все, точно, Київ, їду в Київ.
Якщо ще й мама сказала не Київ, значить точно Київ.
Значить, точно Київ, та, у мене таке було бунтарство.
<laughs>
І, в принципі, я вступила, як і хотіла, все здала, як і хотіла, все вийшло, як я хотіла. Ну, коли я почала вже навчатися, я зрозуміла, що система навчання, підхід до навчання, в принципі, оця вся така навчальна бульбашка, в якій я знаходилася, ну, вона не така, як я очікувала.
Угу.
Тобто дуже багато часу ми витрачали на те, що я розуміла, що мені це не пригодиться, ну, в акторстві.
А наприклад?
Дуже багато теоретичних занять було, які ніяк не були зв'язані уже з професією.
Угу.
Ну, надзвичайно багато.